Нещодавно офіцер Паланської громади Віталій Мельник отримав придбаний за кошти місцевого бюджету новий автомобіль. У підпорядкуванні Віталія Павловича 6 населених пунктів.
Підпорядкування 6 сіл. До виконання своїх службових обов'язків приступив у вересні місяці 2022 року. 2022 року. Недавно був наданий та куплений за кошти громади даний автомобіль, який дає можливість нам мобільно і ефективно обслуговувати громаду, так як громада є з великою протяжністю, і ми реагуємо на повідомлення більш чітко, більш якісно і в найменший термін здійснюємо патрулювання, так як перебуваємо в постійному русі, постійно перебуваємо не в одному населеному пункті і, ну, їздимо з одного села в друге. Якщо люди звертаються до старостату, реагуємо на повідомлення, ну, на різного характеру повідомлення, чи то кримінальні, чи то адміністративні. Люди звертаються більше як ну, за порадою, куди звернутися, бо вони не знають, наприклад, ті, що в місті, в них все компактно, їм поїхати в одну інстанцію, в другу інстанцію, там, ну, дізнатися, до кого звернутися, що робити. А тут діло в тому, що приходять люди, питають, чи оплата, чи пересування, куди звернутися, яку довідку де взяти, де, куди, як, ну, в такого, як інформаційного характеру більше.
У планах створення у селі Громи поліцейської станції.
У будь-якому селі є проблеми, слава Богу, не критичні, але все рівно є порушники, є такі люди, які зловживають і алкоголем, є і дорожньо-транспортні пригоди в нас. Різні є випадки. Я багато чого за минулий рік, позаминулий рік, за часи моєї роботи. То я думаю, що якщо буде тут розміщатися у нас поліцейські громади, і буде спокійніше, і безпечніше для людей, тому я вважаю, що нам він тут потрібний. Наша громада дуже велика і протягнута по території нашої Уманського району. І якраз би, якщо буде тут розміщатися поліцейські громади, він накриватиме цю частину Паланської громади, а саме села Громи, Кочержинці, Юрківка, Синиця.
Вже сьогодні є приміщення, яке після ремонту може стати місцем базування поліцейської громади.
Дивіться, це приміщення є власністю Паланської громади, і в ньому розміщений старостат Громівський. От, але в другій частині розміщався під оренду у нас Укрпошта. Це приміщення достатньо велике для однієї Укрпошти, тим більше, так як у нас громада закупила автомобіль для поліції, і ми хочемо, щоб у нас тут був відділок Для наших поліцейських громади, то ми вирішили, що це приміщення розділимо на три частини. Буде тут у нас розміщатися і Укрпошта, тому що це є потрібне для нашого села, відділок поліції для поліції громади. І я думаю, третю кімнатку ми віддамо, можливо, під оренду, тому що приміщення воно має бути жиле, має жити, тут щось робитися, тоді воно буде гарно і працювати. І ми зараз бачимо, що воно в жахливому стані, є полопані стіни, вікна у нас тут погані. Ну, буде тут проводитись ремонт за кошти громади, можливо, спонсори підключаться у нас.
Поліцейський громади має орієнтуватись на потреби місцевого населення, підтримувати постійний контакт з мешканцями, щоденно забезпечувати порядок на своїй території, своєчасно реагувати на проблеми громади та запобігати вчиненню правопорушень.
Поліцейський громади – це є лозунг «Я тут», що він дійсно постійно на території. Якщо він на території, до нього може звернутися люба людина, абсолютно люба, він нікому не відкаже. Поліцейський, перш за все, буде сидіти не в кабінеті в райвідділку, а він буде постійно перебувати на території. Це можливо бути, як відкриють офіс в ГРОМах, це можливо бути як і в Паланці, а здебільшого процентів 80 вони постійно в русі по території. І тому, я думаю, з цього буде більше толку, так як людина на території, люди його бачать, він може їм допомогти.
А з початком повномасштабного вторгнення ворога в Україну завдання офіцерів громади значно зросли.
Появилося дуже багато нових людей, ніхто не знає, що від них очікувати, яким чином їм допомогти. В кожного по-різному. Треба допомогти їм по соціальному рівню, тобто допомогти десь знайти якусь гуманітарну допомогу чи ті самі дрова, тобто треба людям допомагати. Також буває, що потрібно надати їм інформацію, де знайти те саме житло і все остальне. Тобто навантаження більше навіть в плані того, що дуже багато нових людей.
Це межа якраз між старим і новим. Там старе кладовище взагалі для
Жінка.